І сталося, коли цар Єзекія почув це, він роздер одяг, обв'язався мішковиною і прийшов до Господнього дому. І він послав економа Еліакіма, царя Сомну та старців священиків, одягнених у мішковину, до пророка Ісаї, сина Амоса, і вони сказали йому: так говорить Єзекія, сьогоднішній день – день смутку, ганьби, звинувачення і гніву. Бо напали болі на ту, яка народжує, та немає сили народити. Нехай твій Господь Бог вислухає слова Рабсака, які послав цар асирійців, щоб ганьбити живого Бога, ганьбити словами, які почув твій Господь Бог. І помолися до твого Господа Бога про тих, хто залишився. І прийшли слуги царя до Ісаї, а Ісая їм сказав: так скажете вашому володареві, так говорить Господь. Не бійся слів, які ти почув, якими мене принизили посли асирійських царів. Ось я нашлю на нього духа, і, почувши вістку, він повернеться до своєї країни і поляже від меча у своїй землі. І Рабсак повернувся і застав царя, який тримав у облозі Ломну. Та цар асирійців почув, що вийшов Трак, цар Ефіопії, воювати з ним. І, почувши, повернувся і послав вісників до Єзекії, кажучи: так скажете Єзекії, цареві Юдеї, хай не обманює тебе твій Бог, на якого ти понадіявся, запевняючи, Єрусалим не буде виданий у руки царя асирійців. Хіба ти не чув, що зробили асирійські царі, як вони вигубили всю землю? Хіба боги народів визволили тих, кого вигубили мої батьки? Ахозан, Харан і Фафес, які є в країні Телсада, де є царі Емата та Арфада, і міста Сефарім, Енага, Угава. І Езекія взяв собі від посланців і розгорнув його перед Господом, і Езекія помолився до Господа, кажучи: Господи Саваоте, Боже Ізраїля, який сидиш на херувимах, Ти єдиний Бог кожного царства світу, Ти створив небо і землю. Вислухай, Господи, поглянь, Господи, і подивися на слова, які послав Сенахірим, щоби зневажити живого Бога. Адже насправді асирійські царі спустошили весь світ і їхні землі, і кинули їхніх божків у вогонь, бо вони не були богами, але ділами людських рук, дерево і камінь, і їх знищили. Ти ж, Господи Боже наш, спаси нас з їхньої руки, щоб кожне царство землі пізнало, що Ти єдиний Бог.
І до Єзекії був посланий Ісая, син Амоса, і він сказав йому: Так говорить Господь Бог Ізраїля: Я почув те, про що ти молився до мене, про Сенахирима, царя асирійців. Ось слово, яке про нього сказав Бог. Він опоганив тебе і висміяв тебе, дівчино, Сіонська дочко. Над тобою покивав головою, Єрусалимська дочко. Кого ти зневажив і розгнівив? Чи на кого ти підвищив свій голос? І ти не підняв верх твоїх очей на святого Ізраїля. Адже через посланців ти зневажив Господа, бо ти сказав: Я вийшов на висоту гір безліччю колісниць і аж до кінців Лівану, і зрізав висоту свого кедра та красу кипариса. І я ввійшов до висоти границі лісу, і я поставив греблю, і висушив води та все згромадження вод. Хіба ти не почув цього віддавна, те, що я зробив? Від древніх днів я заповів, а тепер наказав спустошити народи у твердинях і тих, які живуть в укріплених містах. Я зробив руки слабкими, і вони посохли, стали сухими, як трава на дахах і як суха зелень. Тепер же я знаю твій спочинок, твій вихід і твій вхід. А твій гнів, яким ти розгнівався, і твоя гіркота прийшла до мене. Тож я вкладу кільце у твої ніздрі та уздечку у твої губи, і поверну тебе дорогою, якою ти прийшов. Ось тобі знак. Їж цього року те, що ти посіяв, наступного року те, що залишилося, а на третій, посіявши, збирайте врожай, насаджуйте виноградники і їжте їхній плід. І буде, що ті, які залишилися в Юдеї, випустять корінь вниз і принесуть вгорі насіння. Адже з Єрусалима вийдуть ті, хто залишився, і ті, які врятувалися, з гори Сіон. Ревність Господа Саваота це зробить. Через те так говорить Господь про царя асирійців. Він не ввійде в це місто і не пустить туди стрілу, і не покладе на нього щита, не оточить його валами, але дорогою, якою прийшов, нею і повернеться. Так говорить Господь: Я захищу це місто, щоби його спасти задля мене і задля Давида, мого слуги.
І вийшов Господній ангел, і вигубив у асирійському таборі 185 тисяч, і, піднявшись вранці, знайшли всі тіла мертвими. Тож асирійський цар, відступивши, відійшов і поселився в Ніневії. І коли він поклонявся в домі Насараха свого божка, Адрамелех і Сарасар його сини убили його мечами, а самі врятувалися у Вірменії. А замість нього зацарював Асорадан, його син.